Ми відмічаємо активність ринку, зростання ринку, вкладення грошей – це теж певні ризики. І люди, які мають великі гроші, ну, умовно, так, вони вже задумуються, чи купувати житло в Україні, чи, можливо, десь купити за кордоном.
Тобто глядач, який буде це бачити, має зрозуміти, що якщо хоче купити нерухомість, далі буде дорожче. Отож, аналітика ринку нерухомості. Чи стали купувати, продавати нерухомості більше, менше за вересень місяць?
Якщо брати вересень місяць, то дійсно він більш активний в порівнянні з серпнем місяцем, з липнем. Ну, відсотків десь приблизно на 20. Що стосується результатів конкретно нашої компанії, ми відмічаємо активність ринку, зростання ринку активності на такий відсоток.
Чому так відбувається? Це класика, те, що літом падає, так, цей відсоток, а восени зростає? Постійно так?
Так, це звичайна історія, так буває майже щороку. Які причини? Ну, перша причина – це повернення людей з відпусток, так, це активний такий бізнес-сезон для нерухомості, тобто починаючи з вересня по грудень місяць до січневих свят, до Нового року, це стабільно активний попит на нерухомість. Ці 4 місяці дуже активні, як і весною, так і восени.
Це ми можемо говорити і про первинку, і про вторинку.
Так, я думаю, так. Що стосується первинки, в мене даних таких немає, так, але в принципі, якщо брати там портали нерухомості, які надають аналітику, так, там теж є зростання певної активності, тому це пов'язані моменти, так, первинний і вторинний ринок нерухомості.
Вересень – це місяць, який завершує квартал. Що можемо сказати про той квартал, який ми пережили, наскільки він був активний на ринку?
Ну, я взагалі би відмічав, що останнім часом, ну, мабуть, весь цей рік у нас є такий стабільний попит на нерухомість. Тобто він не настільки активний для того, щоб ціна зростала, і не настільки пасивний, щоб ціна падала. Тому зараз ми працюємо якраз в ситуації, коли є стабільні ціни. Так? Тобто вони не зростають, не падають, і можна обрати нерухомість, є час вибрати. Тобто, в принципі, такий комфортний ринок для покупця і для власника. Проте теж треба розуміти, що продається на сьогодні тільки в основному саме таке популярне житло, тобто економ-сегмент, там комфорт-клас максимум, ну, бізнес-клас, еліт-клас, з цим складніше, там більш оренда, тому що, ну, з відомих причин так вкладувати таких кошти на сьогодні люди просто не готові. А так стабільно активний попит є і, в принципі, зростання з вересня місяця на 20%. Побачимо, що буде в жовтні, але я думаю, що буде десь приблизно на такому рівні.
Бізнес не продається, тому що покупець – це в основному або внутрішньо переміщена особа дуже часто, так, які переїхали з Харкова, Запоріжжя, можливо, в Київ, або середній клас. Так? Тому, правильно я розумію?
Ну, тому що, перш за все, багато людей, які мають кошти, ну, в там еквіваленті там, 50-60 тисяч доларів, набагато менше тих людей, які мають там 100 і більше. Так? Ну, це по-перше. По-друге, так було і раніше, проте, знову ж таки, ризики.
Це так і раніше було.
Ми маємо розуміти, що купівля нерухомості, вкладення грошей – це теж певні ризики. І люди, які мають великі гроші, ну, умовно, так, великі там від 200-300 тисяч і далі, вони вже задумуються, чи купувати житло в Україні, чи, можливо, десь купити за кордоном. Ну, принаймні, є такі теж варіанти.
Що чекати людям далі, що буде в жовтні, як ви з досвіду вже? Тому що це не передбачено, мабуть, залежить від ситуації на фронті, від економіки в країні загалом, але...
Безперечно, залежить, проте ми вже працюємо майже 3 роки в стані війни, так, і нерухомість залишається з таким товаром, який потрібен завжди. Так. От, тому я думаю, що так, залежатиме дійсно, що буде на фронті, залежатиме і від економічних факторів, проте на сьогодні маємо, що маємо, що буде завтра з економікою і з фронтом, я навіть не хочу прогнозувати чогось, так, що стосується особливо фронту, але, ну, поки попит активний і він не падає. Якщо далі так буде, то, можливо, якесь невеличке зростання ціни і буде. Да, до 5%, це до Нового року можна такий легенький прогноз зробити.
Угу. Тобто глядач, який буде це бачити, має зрозуміти, що якщо хоче купити нерухомість, далі буде дорожче, правильно? Ну, простими словами.
Ну, я не можу сказати, що буде точно дорожче, так, ніхто цього не може сказати. Проте те, що не буде дешевше, мабуть, це відсотків так 99. Те, що не буде дешевше, я не бачу чинників, які могли би призвести до того, що буде падіння цін. Ну, якихось таких факторів немає на сьогоднішній день. Тому максимум, так, буде зростання, але однозначно ціни падати не будуть.
До речі, в розмові з ріелторами у нашій компанії я чула історії, що от бувають в нас складні ночі, складні ранки, коли є обстріли, але люди все одно телефонують, кажуть, що там наш перегляд в силі? Тобто люди, не дивлячись на ситуацію, так, це мене дивує.
Ви знаєте, мене дивують так, кияни, які до цього всі звикли, проте мене більш дивують ті люди, які живуть, наприклад, в Харкові. Так, я теж дещо там купую, якісь товари, мене дивують, як люди там працюють, щось продають, взагалі знаходяться. У нас є робітники, які теж працюють от з Харкова, так, на віддаленій роботі. І от мене більше дивують вони, бо кияни, так, я сам киянин, ми тут живемо, тривоги, шахеди, все таке, ну, це зрозуміло.
У них набагато складніше. Ну, мабуть, люди до всього звикають, і ну, це українці. Це геройська нація, я рахую, і тому ну, ми маємо якось далі жити, працювати і виходити з тої ситуації, яка є. От, тому можу привести такий приклад. Коли були масовані атаки, ще в нас не було стільки ППО в Києві, то в один із днів таких у нас було там десь біля 5 чи 6 угод призначено, там завдатків, угод різних. І от шалений цей обстріл, там більше 100 ракет зранку. І я дивлюсь на цей графік, бачу ну, якісь відміни і думаю, ну все, люди передумали. Ну, дійсно, такий стрес, шок і таке інше. Так от, хотів би сказати, що всі ці 5 чи 6 там угод, вони всі відбулися. Просто з затримкою. Ракети ну, закінчились, скажімо так, і люди знову ж таки повернулись до звичайного свого життя. Ось так це працює, я не знаю. Ну, тобто ні в кого не змінились плани, ніхто не передумав купувати нерухомість, десь тікати за кордон і таке інше. Я думаю, що ті, хто хотів чи, можливо, мав змогу, вони вже давно поїхали. Ну, я так думаю. Тим паче, що багато людей повертаються. Це я теж знаю. У мене багато сусідів поїхало, і я бачу зараз половина, як мінімум, з них повернулись. Ну, це добрий знак і ну, це позитив для нашої країни.
До речі, можемо говорити про те, що зараз ринок знов піднявся, тому що виплати по єВідновленню почали надходити людям. Не виплати, а як? Сертифікати почали, так, оплачувати.
Сертифікати на зруйноване житло. Так, ця програма працює.
Так. Була якась пауза, мені здається, так, коли ці гроші не надходили?
Пауза була, все залежить від фінансування. Знову ж таки, у нас дуже багато державних програм зараз на купівлю нерухомості. От, я не буду їх перераховувати, в принципі, всі вони відомі. І в тому числі сертифікати на зруйноване житло. Це ну, досить часто зараз такі випадки є, коли ми закриваємо угоди по цим сертифікатам. В принципі, там все дуже просто. Якщо ваше житло зруйноване, так, ви відмовляєтесь від нього у нотаріуса по місцю, де це житло було зруйноване, так, і відповідно далі в Дії ви даєте заявку на бронювання коштів. Ну і після того, як кошти заброньовані, у вас, в принципі, є місяць для того, щоб купити нерухомість. Там є багато нюансів, я теж не буду цього всього розказувати, це довго. Проте, знову ж таки, ми цим займаємося, у нас є досвід і в цілому з нами буде легко. Тому, якщо що, звертайтеся.
До речі, ще у «Золотих воріт» з'явилася тепер послуга стосовно оренди житла, правда? Ну, вона і раніше, можливо, була, але розширилась?
Так, ми дійсно позиціонували себе як компанія, яка не займається орендою ну, в основному не займається орендою, тільки продажем. Проте наразі ми вже відкрили перший відділ оренди, який ціленаправленно займається тільки, тільки виключно орендою. Тому так, ми вже надаємо і такі послуги.
До речі, що стосується аналітики по оренді, підозрюю, що також вересень підйом стосовно запиту на оренду.
Ну, дивіться, оренда там інша трошки історія, тому що у нас пішла досить потужна така інфляція, і ціни просто зростають, плюс наплив людей, знову ж таки, з територій, де ведуться бойові дії, а так як територія постійно все ж таки збільшується ведення бойових дій, тому багато переселенців. В Києві дуже багато зараз людей, це, ну, там хтось наводив цифри біля 4 мільйонів, я не знаю, чи це так чи ні. Проте людей багато, це видно, от, і всі цим людям десь потрібно жити. Тому оренда в Києві дійсно, ну, досить потужно зросла за це їх там за останні півроку однозначно. Не настільки, як зросли продажі. Продажі ціна практично не змінилась, от, але, ну, знову ж таки, продажі це більш в доларовому еквіваленті, так, а оренда вона в гривні і вона виросла, так.
Ну, відповідно, є запит, чек піднімається, так?
Ну, звичайно, так, тому що купляти це, ну, набагато дорожче, і зараз багато людей взагалі не купують нерухомість, орендують. Це в цілому, я вам скажу так, що це, напевно, десь вигідніше, аніж купувати житло. Може, не так стабільно, проте вигідніше.
Дякую вам за аналітику. До речі, у нас на інстаграм-сторінці є більш детальний огляд різних тем, ви можете підписатися. Також у нас є телеграм-бот. До речі, в телеграм-бот, якщо підписатися, приходять пропозиції на ринку також, так, підписникам?
Так, у нас є чудовий такий програмний наш продукт. Поки що там приходять ті квартири, які є виключно у нас ексклюзивні, тобто, але там дуже багато цікавих варіантів. Всі підписники можуть отримувати цю інформацію безпосередньо, як тільки квартира, навіть ще не з'явилася реклама, але вона вже з'являється в Telegram-боті. Тобто там є певна затримка. Тому, якщо хочете скористатись унікальним шансом і отримати саме ексклюзивну квартиру раніше, ніж вона вийде в рекламу, то можна підписатись на наш Telegram-бот. Він досить зручний. От, користуйтесь.
Угу. Ну і підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть коментарі.